Доброго дня! Вітаємо на каналі GreenVision. Відключення світла вже пройшло, але у вашому будинку, як і раніше, відключають світло і ви сидите без інтернету. Сьогодні ми розглянемо просте і бюджетне рішення для вашого роутера, щоб у вас був інтернет завжди, за умови підключення інтернету по оптоволокну. Обов'язково додивіться відео до кінця, щоб дізнатися найефективніший засіб отримувати безперебійний інтернет у себе вдома або в офісі. Тисніть вподобайку і поділіться цим відео з друзями, якщо інформація стала для вас корисною. Wi-Fi роутер, як будь-яка інша техніка, не може працювати без електроенергії. Нещодавно ми з вами пережили довгі відключення світла. Кожен, хто працював або навчався дистанційно на тлі аварійного знеструмлення мережі, мав чималі проблеми з комунікацією та отриманням інформації. Джерела безперебійного живлення повинні бути у кожному домі, навіть якщо вам здається, що проблема відключень електрики відпала. Чому? Тому що це не тільки резервне живлення. У цьому Д Б Ж є такі функції, як захист від перезарядки, захист від повної розрядки батареї, що може нашкодити вашому Д Б Ж, захист від короткого замикання, що збереже ваш роутер. Детальніше про це дивіться у наступних відео, тож підпишіться і натисніть на дзвіночок, щоб нічого не пропустити. Є? От і добре. Все дуже просто і вам не потрібна стороння допомога. Але якщо у вас все ж таки залишилися питання, ви можете задати їх нам, зателефонувавши до підтримки або в чаті підтримки у телеграм-каналі. Номери посилання є в описі до відео. Потрібно під'єднати роутер до загальної мережі безперебійного живлення квартири або офісу. Коли у мережі є світло, безперебійник виконує функції імпульсного блоку живлення з функцією стабілізації напруги. Вхідна напруга від вісімдесяти п'яти до двохсот шістдесяти п'яти вольт. Напруга на виході п'ять, дев'ять, дванадцять вольт. Коли мережа знеструмлена, безперебійник автоматично перемикається на режим живлення від акумулятора. Ємність акумулятора десять тисяч чотириста міліампер годин. Час автономної роботи до десяти годин. Нагадуємо, що реальна тривалість автономної роботи залежить від споживання роутера. Акумуляторна батарея автоматично заряджається від мережі двісті двадцять вольт. Завдяки літієвому акумулятору час до повної зарядки близько трьох-чотирьох годин. Безперебійник підключають до споживача через відповідний слот п'ять, дев'ять або дванадцять вольт. Типи підключення R J сорок п'ять, U S B, D C п'ять і п'ять, D C два і один. Далі підключаємо Д Б Ж до мережі двісті двадцять вольт. Як бачите, все доволі просто. Порти для підключення та індикація режимів роботи розташовані на корпусі Д Б Ж. Світлодіодні індикатори ємності акумулятора на сто сімдесят п'ять, п'ятдесят і двадцять п'ять відсотків. Індикатор стану роботи, перемикач on-off, кнопка скидання для P O E, вихідний інтерфейс Ethernet, вихід P O E п'ятнадцять двадцять чотири вольта, інтерфейс LAN Ethernet, селектор вихідної напруги п'ятнадцять двадцять чотири вольта, Вихідний порт ю ес бі, вихідний порт п'ятнадцять дев'ять дванадцять вольт, вхідний роз'єм живлення двісті двадцять вольт. Крім роутера, це джерело безперебійного живлення можна використовувати для наступних типів низьковольтного обладнання: маршрутизатори, модеми, системи відеоспостереження та контролю доступу, платіжні термінали, системи побутової та охоронної сигналізації, аварійне освітлення, персональні системи зв'язку, пристрої Bluetooth, сі ді, ем пе три та ем ді плеєри, портативні ді ві ді тощо. По суті, можна використовувати як невеликий павербанк практично для будь-якої техніки. Інтелектуальне керування дозволяє підтримувати постійну напругу, автоматичне перемикання режимів, надійний захист від глибокого розряду або зайвого заряду А К Б, перенавантаження струмом, короткого замикання, перегріву та інше. Можливість підключення кількох споживачів має п'ять виходів для підключення різних пристроїв. Довгий час автономної роботи ви завжди зможете залишатись на зв'язку через інтернет, а також отримуєте додаткове джерело для зарядки вашого мобільного телефону. Компактні розміри та легка вага. Д Б Ж не займає багато місця. Його можна, наприклад, прикріпити на стіні або розташувати на столі. І наостанок народна ціна. Купити пристрій за ціною виробника та з офіційною гарантією дванадцять місяців можна за посиланням, яке ми залишимо в описі до цього відеоролику. На сьогодні це все. Напишіть коментар, чи було це відео для вас цікавим та корисним. Не забувайте також натиснути вподобайку, підписуйтесь на канал та увімкніть повідомлення, щоб не пропустити новини з миру технологій. GreenVision завжди поруч.